З Катериною ми познайомилися у 18-му році на полігоні в Херсонській області.
Тоді був пілотний проект психологічна реабілітація, Затока, Одеська область. Треба було на всю бригаду організувати, ну це ж путівки. Я організувала це, познайомилася з ним.
У них різні спогади про те, як вони познайомились, та спільна мрія – перемога України та життя у мирній країні. Подружжя військових Катерина і Віталій виховують двох синів. З міркувань безпеки прізвище не називаємо. Нині родина живе у Кропивницькому, військові працюють в обласному терцентрі комплектації. Обоє мають бойовий досвід. Віталій до початку війни жив на Волині, працював інженер-програмістом. У 2014-му пішов добровольцем на фронт. Каже, так виховали батьки. Якщо країні загрожує небезпека, її треба захищати.
Спочатку ми, скажімо так, обороняли село Зайцеве, це під Горловкою, Майорськ, Дзержинськ. Потім в 17-му році це Піски, Водяне, Опитне, близь Донецького аеропорта там були. У 18-му році теж Піски, Опитне, Водяна, Красногоровка.
Катерина за освітою комп'ютерна інженерка. Працювала у сфері торгівлі. Військову форму, так само як чоловік, одягнула у 2014-му.
Мама була в шоці, звичайно, але я від солдата і зараз старший лейтенант. Моя служба проходила в 57-й бригаді. В АТО ми поїхали, це ж в 15-му вже виїхали, були в Константинівці Донецької області. Там недовго, потім почалося Чернухіно, Дебальцево. То нас, звичайно, дівчат назад на пункт постійної дислокації повернули сюди. І ми тут служили. Потім я народила першу дитинку Святослава в 15-му році, в липні місяці. І побула я трошки в декреті. В 16-му році я вийшла на службу.
У 2017-му служила в Донецькій області, наступного року її перевели у Херсонську. Там познайомилась з майбутнім чоловіком. Вони одружились 2 роки тому. Щоб бути разом, Віталій перевівся у Кропивницький. Каже, жодного разу не пожалкував, що роботу у лікарні змінив на військову службу. Після 4 років життя у бліндажах і наметах задумався про створення сім'ї. Хотілося, каже, родинного затишку. Нині Катерина у декретній відпустці. Коли почалась повномасштабна війна, меншому сину було 9 місяців. Чоловік поїхав воювати.
Відрядили до 57-ї, в той підрозділ, якому він служив. Там він був півроку, дуже тяжкий для мене. <laughs> Постійно сльози. Ах, дуже тяжко було.
Ми заходили зі сторони Берислава з 57-ю бригадою.
Потім до комплектування і одразу пішли на Бахмут, на захист Бахмута. Ще там практично 2,5 місяці в Бахмуті. От. Потім вийшли в Київську область і мене відкомандирували назад.
Щаслива, що нині мають змогу бути разом, каже Катерина. Старшому сину подружжя Святославу 7 років, Тимофію немає 2. Після перемоги України родина планує поїхати в Херсонську область, туди, де познайомились. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.